У Полтаві призупинила роботу найбільша котельня у місті, коли відновить.
Будемо якось пристосовуватися, гріти воду 3 тижні і купатися, що робити.
На Полтавщині почали проводити свято останнього дзвоника. За яких умов?
Навіть крізь посмішку це достатньо сумно для мене, тому що я тут пронавчалася 11 років.
У Полтаві планово щеплюють тварин від сказу. Де саме?
Якщо людина або тварина заразилися сказом, то це вже смертельно.
У Терешківській громаді вчителі шиють одяг та спорядження для військових. Кому передають?
Нам дали готовий виріб, але вже хлопці попросили, щоб ми його удосконалили.
У мікрорайоні Алмазний у Полтаві від 29 травня на майже 3 тижні відключили гарячу воду. Без неї залишилася місцева жителька Ольга Мусієнко.
Везде відключають на тиждень, у нас відключають чомусь на 3 тижні. У мене є маленькі діти, тому чайник, вода, більше інших варіантів немає. Будемо якось пристосовуватися, гріти воду 3 тижні і купатися, що робити.
Призупинили централізоване постачання гарячої води до багатоповерхівок Алмазного через плановий ремонт котельні на вулиці Ціолковського. Вона обслуговує понад 60 тисяч жителів міста, розповіла речниця підприємства «Полтава Теплоенерго» Інна Куліш.
29 травня терміном на 18 днів зупиняється на плановий ремонт районна котельня підприємства «Полтава Теплоенерго». Зазвичай котельня зупиняється терміном на 18 днів, тому що менше неможливо там провести всі гідравлічні випробування, всі ремонтні роботи, всі пробні моменти щодо насосів, устаткування, обладнання, тому що вона дійсно найбільша і потребує більше часу для усіх цих перевірок.
За словами речниці «Полтава Теплоенерго» Інни Куліш, частину будинків підключать до іншої котельні в сусідньому мікрорайоні. Це майже 23 тисячі жителів Полтави. Їм постачання гарячої води не призупинятимуть. Це робили на тиждень у травні. У решти близько 40 тисяч людей не буде централізованого гарячого водопостачання до 15 червня. Не буде гарячої води протягом майже 3 тижнів і в будинку Тетяни Нерознак.
Я вже поставила бойлер невеликий, літрів на, не знаю, 26 до 30, невеликий, але мені його достатньо. Я не попадаю під цю категорію, які люди страдають, гріють на плитах.
В таком возрасте уже невозможно без воды. Греть, таскать ту воду. 3 недели – это уже очень много. А ведь старым людям, детям, у кого больные, это невозможно.
Гаряче водопостачання до будинків мікрорайону відновлять 16 червня. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
У Розсошенській гімназії Щербанівської громади із танцю розпочинають свято останнього дзвоника.
Навіть крізь посмішку це достатньо сумно для мене, тому що я тут пронавчалася 11 років. Мені ця школа як рідне місце. Я тут знаю всіх вчителів, всіх дітей, тобто це як вже сім'я.
Ми перші, 9 та 11 клас збираємо сьогодні на подвір'ї школи, бо підвальне приміщення, яке у нас на сьогоднішній день працююче, те, яке підписане Державною службою надзвичайних ситуацій, може помістити тільки таку кількість дітей, які є в перших, 9 та 11 класі. У нас перших класів ми можемо 160 діток розмістити і 9-11 класів близько 150 дітей. Тобто близько 310 діток ми можемо зараз спокійно розмістити в безпечному місці.
Випускниця Ярослава Пантюх говорить, що останній рік навчання у школі минув з онлайн та офлайн уроками.
Початок був надто складним, тому що дистанційне, незрозуміло, то тривоги уроків немає, то немає можливості, бо світла немає, то не хочеться, тому що ти вдома і краще полежати у своїй кроватці під теплою ковдрою. А потім, після нового року, як ми вже вийшли на навчання, то було набагато краще, легше, тому що більш матеріалу пояснювали вже. А на онлайн навчанні вам більш матеріалу треба проходити самостійно.
Останній рік, я хочу сказати за доньку, вони якось в собі згуртувалися і знали, що вони випускаються, тому навчання було направлено і на додаткові заняття. Вона і репетиторством ходила на репетиторство, тому все добре.
Завершують навчальний рік у кожній громаді по-різному, розповів Євген Кончаковський.
Більшість громад завершують навчальний рік 31 травня, але є деякі громади, в яких навчальний рік завершується пізніше, протягом червня. Дозволяється проводити останні дзвоники, випускні вечори за умов погодження з обласною військовою адміністрацією і дотримання всіх правил безпеки, зокрема, під час повітряної тривоги проходити в укриття всім учасникам таких заходів.
За словами Євгена Кончаковського, у 528 школах області навчається близько 140 тисяч учнів. З них приблизно 1900 – це діти, які вимушено переїхали з інших регіонів та перевелися на навчання до шкіл Полтавщини. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Це наша кішечка народила в тому році. Ми вирішили його залишити.
Полтавка Любов Духович із донькою принесли на вакцинацію проти сказу свого кота.
Котика вакцинуємо вперше, звати його Честер, йому 1 рік. Ми вирішили вакцинувати, тому що ж багато ж кішок і собак взагалі, якщо вони в частному секторі проживають, вони дуже часто хворіють ж і на сказ, і на все, бо вони ж усі контактують. От, тому ми це.
Рішили його вакцинувати сьогодні.
Планову вакцинацію тварин від сказу в Полтаві розпочали тиждень тому, каже Віталій Манойло. За цей час імунізували близько тисячі тварин. Це котів, собак та єнотів.
Зразу після вимушеної вакцинації, та, що була на Подолі і Подільський район, ми почали планову вакцинацію тварин проти сказу. Ми вже привили Київський район. Зараз переходимо на Алмазний сади 2 і Боженка.
Щеплюють тварин безплатно вакциною українського виробництва.
Від бешенства вакцинувати треба обов'язково, тому що це така болячка, що від неї не спасеш. Нас вакцинували в авіагородке, туди було якось зручніше ходити, чим сюди. Так що не перший рік вакцинуємось. Треба, щоб не боліли.
Ця хвороба дуже небезпечна для людини, для тварини. Якщо людина або тварина заразилися сказом, то це вже смертельно. Якщо людина вовремя звернулася в травмпункт і почали їй щеплення проти сказу, то це буде добре. Клінічні прояви сказу у тварин – це водобоязнь, боязнь світла. В першу чергу, оце саме головне, тварина боїться пити воду, у неї йде спазм горла. І другий, це вже останній признак, дуже багато слюновиділення, причому пенистое.
Імунізують тварин у різних районах міста. Інформацію про графік роботи виїзних наметів оприлюднюють у соцмережах та розклеюють по місту.
Вакцинувати треба тварин кожного року. Якщо б тварина більше року не вакцинована, вона може перехворіти на сказ. Не тільки коти, собаки, корови і усе поголов'я тварин хворіє на сказ.
За словами ветлікаря Віталія Манойла, профілактична вакцинація тварин від сказу в Полтаві триватиме до кінця тижня. Елла Трубієнко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 207 тисяч 30 російських військових, із них 430 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7467 бойових броньованих машин та 3801 танк. Більше 3000 артсистем та 331 засіб протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 3054 безпілотники, більше 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 6 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 1056 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
Воно на липучках збоку, на липучках по центру для більш зручного одягання. А також тут є петлі, за допомогою яких його можна натягнути між деревами.
У швейній майстерні навчально-реабілітаційного центру Яна Зірка розкроює спеціальну тканину. Це деталі для плащ-палатки.
Нам дали готовий виріб, але вже хлопці попросили, щоб ми його удосконалили, і ми його удосконалили для того, щоб у них у капюшон влазив шолом. Моя задача розкроїть виріб, далі його шиють, і ще моя задача намітити, де будуть липучки.
У цьому закладі, що у Терешківській громаді, працівники для військових шиють, зокрема, спідню білизну, рукавиці, балаклави, шкарпетки, в'яжуть спеціальні килимки та мочалки. Роблять це від початку повномасштабного вторгнення, каже директорка Віра Собакар.
Почалося це із того, що наш вчитель, який має двох людей у своїй сім'ї військовослужбовців, принесла таку ідею. Спочатку ми стали шити натільну білизну, тому що в ній була велика потреба. Далі пішла зима, було холодно, почали в'язати носки. В'язали взимку і 22-го року, і взимку 23-го року. В'язали всі.
Потім знадобилася така потреба в ковриках. Ну, коврику це по побажанням. Взагалі говорили вони, що ложили в танк, там в основному все залізне, тому їм було м'якче, тепліше. Ну і так само або в бліндаж.
Понад рік у закладі працює Тетяна Вербицька. Жінка у Терешківську громаду переїхала із Харківщини.
Це розкроєний виріб, і я його сострачую на машинці, з'єдную, об'єдную частини, сострачую і все, він вже буде виготовлений і до використання вже придатний. Дивіться. І так як маю в своїй сім'ї військовослужбовців, і син вступає в цьому році в військовий вуз, то я не можу стояти осторонь цих всіх подій. І всім, чим можу, що вмію, тим я й допомагаю.
За понад рік майстрині пошили майже 1500 штук спідньої білизни, каже Інна Луб'янецька.
Хлопцям потрібні були позитивні емоції. І ми відмалювали, вірніше, для початку козаків. І ось так їм сподобалося. А зараз ось дивіться, держи гарбуза від України Москві. Ну, це чисто для жінок. А чоловіки полюбляють, коли танки, коли що взривається, козаки вони полюбляють. У мене два військовослужбовця, і син, і чоловік. Чоловік в мене в авіації, я йому відмальовувала літаки.
де було написано, що все буде 4-5-0.
Матеріали для виробів надають волонтери, а також закупляють самі, говорить директорка Віра Собакар.
Працюємо ми через волонтерку Ірину Каптор, співпрацюємо з нею, знаємо, куди вона відвозить, знаємо, що попадає прямо на ті позиції, на які потрібно. Коли ти знаєш, що ти приносиш користь, хочеться ще більше робити для того, щоб наблизити той світлий день.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів, вдень місцями короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 9 до 14 тепла, вдень плюс 19, плюс 24. В обласному центрі вночі 11-13 вище нуля, а вдень від 22 до 24 градусів тепла.